Друзі, всім привіт! Вертаємось на канал, пробуємо знову знімати. Багато роботи, де пропав. Ну, де пропав, чесно, місяць шукав мікрофон, не міг знайти. Він у машині валявся в другій старій. Це, звісно, капець. Та й, ну, багато роботи було. Зараз одну з цих робіт хочу вам показати. Е, ангар для міні фермера, для зерна. Дивимося. Друзі, вступлення трошки глянули, розповім вам ангар трохи. Нарешті зробили ми його, ну як, не доробили, почали, тут ще багато роботи, дуже багато, ну зерно, вже, вже пару прицепів лежить, і ще два-три сюди ляже пшениці. І будемо достроювати туди, і туди ще додумав розстроювати. Коротше, плани міняються конкретно. Під час стройки міняються конкретно плани. Було багато, багато було варіантів. Я ж, хто там дивився про ангар, я ж собирався ще сюди чотири чи п'ять метрів достроювати. Е, поняли, що двора взагалі не буде і погано заїжджати, ну, прицепом з трактором. Тобто, якби був ще газончик у нас чи ЗІЛ, що можна було б, то уверталися б нормально. Тобто, достроїть сюди відмінили. Не будемо сюди достроювати. Рішили, що <clears throat> дивимося. Отам у нас дровітник і там уже вулиця, ну, тобто проїзд. Достроюємо туди. Такого мислі у нас взагалі не було. Рішили, що достроїмо туди, е, робимо там ворота, буде і там заїзд. Отут зашиваємо, типа, тут ось буде ворота, там з вулиці будуть ворота, тобто можна буде заїжджати. Ото таке. Тобто, чи якась техніка відтуда, чи зерно буде ле- лучше відтуда заїжджати, будемо там вирівнювати. Це теж про цей. І достроюватимемо туди. Туди я і собирався достроювати. Ну, і сюди ж, туди, ну, поки що рішили, достроїмо туди. І туди будемо достроювати. Дровітник переносить десь отам за навозом будемо. Ну, навоз ще далі переносить туди. Двор, е, грядки, коротше, взагалі не буде. У нас картошка така. О, оце таке. М, Так, давайте розповім по порядку. Е, бюджетний варіант, так сказати, не дуже якийсь там офігенний, не дуже якийсь дорогий. Е, самий, можна сказати, оптимальних, дешевих варіантів. Ну і прочних, звісно. Прочність, ну, хороше, щоб воно стояло надовго, не на п'ять-десять років. О, дивимося. Бетонні стовпи. Ціна бетонного стовпа нам обійшлася сто гривень одного. Ну, можете посчитати, скільки тут бетонних стовпів. Е, То так. Назад, ну, то есть, що таке сто гривень, чотирьохметровий стовп? М, Це взагалі чепуха, согласіться. І то есть ми вирішили, щоб труба, щоб не провисало, е, у нас між стовпами п'ять метрів, між оцими. Ну, то есть, думали ж отак, то повне вже, може, з- розучився розказувати, то будемо щось розказувати. Думав, вже отут стовпи, то есть ми вирішили, щоб ворота були по чотири метри і щоб е, облегчення було на оцю трубу. Е, Розійшлися. Тут стояло тут стовпи, хто подивиться е, прошлий відос, де я розказував, де стовпи ще стільки стояли. Ми переставили стовпи. Тобто так ворота зразу можна робити, не п'ятиметрові, а чотирьохметрові, не треба зменшувати. Ну, тобто і трактор проїде, з прицепом все нормально. Стовпи бетонні, труби. Ото я не знаю, скільки діаметр там товс- товста вона, товс... як, і товста стінка, і сама товстіша. Тут оці сімдесят два чи сімдесят чотири, які. О, і ззаді таке. Ну, ззаді зварили, все там нормально. Спереду я вирішив отакі ще швеллера покласти. Батя каже, не треба. Ні, кажу, я покладу, хто знає, що воно зима буде. Е, поклали отакий швеллер, купив я. Зварили, поклали, все одно якесь буде. Отут ось пів метра, там чуть-чуть, і туди я воно такий поклав. І нормально. Що ви, приїхали мене слухати чи при... <laughs> приїхали? Прилетіли слухати мене? Ну, нормально ви, звісно. Інтересно. О, м, дерево. Ангару це зараз іменно оце десять на п'ять. десять на п'ять, то есть десять і отак п'ять. Е, труби розказав, тепер крокви. Чи бруси, крокви, то як. шестиметрові заказував, попиляли все. Е, доска, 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 шальовка, ну, обрязи. Це у нас ото- там забор робимо. Тобто туди хороше, а сюди обрязи, обрізно, то есть, ну, нормально, теж варіант, куди обрізно піде. Тільки на у гладку, латування, так сказати, ну, воно нормально тут, воно стоятиме. Помощено, це не покрашено, помощено, хто знає, кому буде цікаво, сфоткаю. Так і знаю ці обробітки такі. Оце теж помощено, тільки ото обробіток зеленим кольором, а це сірим, коричневим, коричневим, да, не сірим, коричневим. Ну, ось таке саме, ось бачите, ось оце оброблено, а туди я не достав, треба теж обробити. О, все. Желізо <clears throat> нуль сорок два, мабуть, міліметри, чи якось, якось так називається. Ну, оцинковане. Тоже воно вийшло саме дешевше. <clears throat> Тобто можна, мені кирпич привозили, каже, шифер вийшов тобі б дорожче, чи дешевше б ще, чим оце железо. Кажу, по-перше, прикиньте, тут ш- шифер туди стягувати. Е, отам стовп три метри, отут три з половиною. Ну, тобто, для чого мені стягувати шифер? Беушний, беушний дешевше обійшовся, а новий, ну, не обійшовся б дешевше ніяк.
Каже, дешевше обійшлося, ну я рішив желізо, тому що ну, желізо нове, по-перше. Шифер уже він відходився, нове желізо, оцинкове воно стоятиме. Ну, на мій вік фото, точно його. Все, прикручено, там все зроблене. <clears throat> Тепер стіни. Продовжимо із стін. Щоб зерно думали, доскою оббивати, а потім кирпич у нас був трохи, я на сараї собирав. Виклали з кирпича, коротше, не дивіться на цю, ну, тут нічого, самі клали, тут обділувати не треба, тут у сусіда, його не видно, нічого по барабану. То есть, просто кажу, скільки тут десь метр, та метр, півтора метра точно викладено з кирпича. О, з кирпича викладено. Ну, це пленка там, коротше, воно видно. З кирпича. І тридцятка. Шальовка чи доска, я не знаю. Шальовка чи тридцятка, це доска вже сорок, п'ятдесят. Шальовка, тридцятка і желізо прикручене теж саме дем- самим дешевшим обшив. Ну як самим дешевшим? Не самим дешевшим, ну іменно там, де я беру на металобазі, воно кріпке і, ну, і саме дешевше, саме таке. Можна було б і дешевше взяти, ну воно, коротше, як фольга. Таке погане, що ну, це просто жесть. Оце воно, ну, таке бадьоре, бадьоре желізо, то, ну, то воно у мене є таке, воно, коротше, і отак гнеться. Береш, а це ну таке хороше. Хороше желізо. Вопрос, чого не дошили туди. Е, виклали зразу оце ось поки. А тепер, бачите, ну, можна підсувати ще дольше. Не хвата. Ну, ще не дві чи три кирпичі не обкладемо і дозашиваємо дольше. І далі дошиємо отак і бомбезно. Шифер ото що стоїть. Дощ такий, коротше, був, що задувало. Фу, я ото поставив ші- шифер, бо задувало, пшениця мокла. Рішив, кажу, давай, поки ще не домолотили пшеницю, баті, зашиємо, будемо спокійні, докладемо, зашиємо там, ну, роботи е, на пару часиків, та ну ладно, три часа. І з кладкою, і з усім, ну просто сонце ось на вечір вийшло, батя вже на рибалку поїхав. Я то працюю, а цілий день дощ лив. Цілий день дощ лив, оце на вечір сонечко можна було працювати. Ну, я не каменщик, так сказати, я підсобник тільки. О, <clears throat> оце таке. Тут ось, бачите, отакі е, е, вісьмерка е, шпильку купив, приварили до шістерки прута, там поприкручували ці, все, тут койде підкладали. Тут все бомбезно. Желізне те труба приварена, бруси теж кожний приварив. Не дай Бог, щоб не злетіло ніде нічого, бо було, було таке вже на опиті. Так що на помилках учимося.
Зашиваємо туди е, на зиму, я думаю, зашиємо. Зашиємо ми чим? Зашиємо у нас п'ять метрів, там у нас є шестиметрові доски, я заказував. О, зашиваємо там три чи чотири доски. І зашиємо чим ми зашиємо? Зашиємо пленкою поки що. Ну, тобто, а для чого туди? Е, тут ось, бачите, тут отаке временне, так сказати, доска п'ятдесят прибили, щоб пшениці покласти. То, що з кирпича не треба класти, то що якщо буде туди проїзд, воно ж рядом, то туди буде пшениця заїжджати, висипатися, то для чого його розбирати? І так же зробимо із е, цього, із пленки, щоб його зняти, потім як достроїмо сюди. Це може теж не скоро, бо ангар починали строїти теж вже давно. І за війни могли б і в прошлому году зробити, ну трошки зупинилися. Хто зна, що воно буде. Було б, короче. О. <clears throat> Зашиємо пленку і буде все нормально. Тут поки що, поки що, поки що пшеницю докладаємо. Оце все убираємо, ставимо стовпи і будемо по можливості доробляти, щоб до кукурузи доробити його ще один прольот. Ну, тобто ще на п'ять метрів, метрів продовжити. То, що, ну, оце пшениця там із двох гектарів, ще з двох з половиною ля- ляже. Ну, туди ляже прицепчик, сюди ляже, то ж хай до кукурузи згодується трохи. Ну, а кукуруза скільки там? Нормально. І більше ж урожай, чим пшениці, то есть буде більше, то есть треба десь класти. А класти нема де, чого ми ангар так почали, то що ось дивіться, повне, тих, хто повне в мене і оцих цих зерно було. Зараз, коротше, тут хрюшки в мене. Там вже і були хрюшки. А так розширяється, МС, так сказати, це такі поробили загончики. Такі кабасики тут лежать. Тоже ось кирпича зробили перегородку, тут же не було. Е, Помастив отработочкою, все бомбезно, все поїлочки поробив, все, пацки нормально, все тут кочують. Уже на м'ясо скоро йдуть. Тобто вже можна здавати. <laughs> А ще раз тут зерно є. О. <clears throat> Ворота будемо. Давайте бетонірувати. Бетонірувати будемо. Хто знає. Багато варіантів є. Ну, то щебенки завозимо, бетоніруємо. Батя каже, щоб влагу не тягти, асфальт ще зверху покласти. Ну там свої фішки за асфальт. Я знаю, дорогий, ну є свої фішки за асфальт. То пізніше розкажу, як уже зробимо. Бетонірувати по-любому буде. Мені під низ пленка, щоб влага не. Ну, то есть, так нормально. Ну, забетонірувати по-любому треба. Ну і так, бачите, воно нормально, лежатиме все. І ворота ж, ворота по-любому теж робити треба. І ворота оце по, по всій ширині, по всій висоті, того що е, прицеп висипає, аж до того достає. Ой, аж до того достає. Е, Батя казав, високо це робить, а кажу, а ще пол двадцять-тридцять см робимо, то буде й низько ще. Так що я ж кажу, казав, що треба було ще вище робити. А він ні, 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 це і так високо. Ото таке, друзі. Так що ворота це не все треба буде робити, ну, якось зробимо.
Що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо ретельно знімати чи як. Ну да. Відео. Всім пока, дякую за просмотр.